Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Ми з колегами підготували огляд новин громади і готові розповісти про найактуальніше. Залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. 176-й день війни. Про все, що відбувається в країні, розкажуть мої колеги.
Мінус склад окупантів у Білогірці. Депутат Херсонської облради Сергій Хлань повідомив про успіхи українських захисників на південному напрямку. За його даними, ліквідовано щонайменше 29 окупантів. Протягом доби під ворожим вогнем опинилось 8 населених пунктів Сумської області. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватний будинок, приміщення школи, будинок культури та лінію електропередач. Ворог застосував ракети та артилерію по 14 населених пунктах Донеччини. Є втрати серед мирного населення. Поліцейські зафіксували воєнні злочини Росії. Про це Міністерство внутрішніх справ України повідомляє у телеграмі. Найбільше постраждала Авдіївка. Задокументовано 7 ударів по місту. Російські війська застосовували урагани та гради, били з артилерії та завдавали авіаудару. Російські війська вночі обстріляли два райони Дніпропетровщини з ураганів та ствольної артилерії. Про це у своєму телеграмі написав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Російська армія завдала ударів по двох районах – Криворізькому та Нікопольському. У житлові квартали Нікополя прилетіли 15 снарядів із ствольної артилерії. Поранена 57-річна жінка. Вона у лікарні. У місті пошкоджено 15 приватних будинків, школа, автівки, магазин та храм. Обстрілами зачепило кілька газогонів та лінії електропередач. На місці працюють аварійні бригади. Зранку 18 серпня російська армія знову вдарила по Харкову. Окупанти влучили у приміщення гуртожитку в Слобідському районі Харкова. Наразі відомо про 18 поранених у результаті обстрілу. Двоє з них діти. Одна людина загинула. На місці спалахнула пожежа. Там працюють профільні служби. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. 11 спроб росіян атакувати позиції Збройних сил України в районі адміністративної межі Луганської області виявилися безуспішними. Про це у Фейсбуці повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Під час кожної із цих спроб українські військові завдавали противнику втрат і вимусили відійти. Загарбники вдавалися до артилерійської підтримки, 4 рази застосовували гармати і реактивні системи залпового вогню. Зафіксовані також танкові обстріли.
Актуальна статистика бойових втрат росіян від початку вторгнення в Україну і до сьогодні в наступному матеріалі. 17 серпня до Миргорода з робочою поїздкою прибув міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Деталі у наступному сюжеті.
По всій Україні та, зокрема, на Полтавщині шукають місця для комплексного лікування та реабілітації військовослужбовців і населення України, що постраждало від війни. Одним із таких варіантів розглядають місто Миргород. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, міністр соціальної політики Оксана Жолнович, заступник керівника Офісу президента України Юлія Соколовська, народний депутат України Олег Кулініч, представники Полтавської та Миргородської влади за день відвідали декілька локацій. Першою стала Миргородська лікарня інтенсивного лікування. Як розповідає очільник Миргородської громади Сергій Соломаха, такий оглядовий візит у перспективі дасть можливість закупити нове та сучасне обладнання для нашої лікарні.
Сьогодні у нас досить змістовний день був у місті. Нас відвідували два міністри: міністр соціальної політики, міністр охорони здоров'я, які відвідували. Мета, в першу чергу, подивитися заклади охорони здоров'я, це лікарню, міську лікарню. І в плані того, яке обладнання треба додатково, думаю, що цей візит дасть можливість ще додатково закупити за кошти не тільки місцевого бюджету, додаткове обладнання, щоб наша лікарня була більш до сучасних вимог.
Далі відвідали спеціалізований санаторій «Слава» Міністерства соціальної політики для того, щоб оцінити спроможності санаторію приймати на реабілітацію та проживання внутрішньо переміщених осіб і вразливі категорії населення, особливо на зимовий період. Про свої висновки розповідає міністр соціальної політики Оксана Жолнович.
Мій основний фокус і увага була на відвідання санаторію «Слава», який є в сфері відання Міністерства соціальної політики. Окрім того, що ми перетинаємося між Сферою охорони здоров'я і соціальною політикою в реабілітації. Сьогодні Міністерство соціальної політики має за свій пріоритет розвинути соціальні послуги, зокрема соціальні послуги для різних категорій вразливих людей. Це люди з інвалідністю, люди пенсійного віку похилого, які потребують догляду. Ми розуміємо, що такі люди в час війни залишилися самі, дуже часто їхні рідні змушені були з дітьми евакуюватись за кордон. І зараз в час зими є потреба також шукати місця, особливо для тих людей, які переміщаються із зони бойових дій, там, де їм ми могли би забезпечити догляд, зимування, розміщення і інші необхідні соціальні послуги, які потребують кожна з відповідних категорій громадян. Відтак, дивилися на спроможності санаторію «Слави». Очевидно, ці спроможності поки недостатні. Разом з тим будемо взаємодіяти з міжнародними донорами і партнерами, щоби забезпечити можливість перебування, більш комфортного перебування людей, особливо тих, які вимушено перемістилися і мають або інвалідність, або похилий вік, щоб вони могли безпечно, спокійно і надійно перезимувати цю складну зиму.
Третьою і останньою локацією стало приватне акціонерне товариство лікувально-оздоровчих закладів «Миргород-Курорт». Міністри та представники влади спробували лікувальну миргородську воду у бюветі, оглянули грязелікарню, водолікарню, курортну поліклініку та санаторій «Полтава».
Чого Миргород курорт? Тому що тут є все необхідне, є лікарі, є лікувальна база, є приміщення і є досвід. Тому що з 2014 року більше 2000 людей, наскільки я аналізував, отримали цю реабілітацію. Але проблема зараз, що вона повинна бути комплексною. І тому я і запропонував міністрам, і пану Віктору, і пані Оксані, щоб ми якраз на власні очі, щоб вони побачили, що тут можна працювати і зробити якраз нормальні речі, ну, взагалі для наших військових.
По завершенні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, підсумувавши, розповів, що миргородські заклади мають потрібну базу та лікарів, але потребують доукомплектування для того, щоб відповідати вимогам пакетів Національної служби здоров'я України та щоб запустити їх в програму медичних гарантій.
Ми сьогодні оцінили існуючі майнові комплекси і професійний склад для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми законтрактувати ці заклади за програмою медичних гарантій для того, щоб направляти сюди людей, які будуть потребувати нейрореабілітації. Це після інсультного, перенесеного інсульту люди можуть проходити нейрореабілітацію, або після травми, політравми. І дійсно тут є база, є лікарі, потрібно буде зараз доукомплектуватись для того, щоб відповідати вимогам пакетів Національної служби здоров'я України і запускати ці заклади також в цю програму, оскільки навіть за підрахунками, які ми маємо сьогодні, то нам не вистачає близько 5 тисяч ліжок в цілому по країні, і ми шукаємо локації в різних куточках нашої країни для того, щоб це все працювало на благо українців.
Підтримувати розвиток миргородських закладів охорони здоров'я готові на обласному рівні. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Ми побачили, де можна розвивати, куди насичувати кошти, де вже є розвинені, скажімо так, ті послуги, і можемо, крім цього, розвивати їх наперед. Більш того, на обласному рівні готові підтримувати це питання.
Оглядовий візит закінчився нарадою. Сподіваємося, у перспективі військові та населення, що постраждало на війні, зможуть приїздити у Миргород для комплексної реабілітації та лікування.
18 серпня відбулося засідання сесії міської ради, на якому було розглянуто ряд важливих питань, що стосуються життєдіяльності громади. Детально про хід засідання ми розповімо у наступних випусках. У Миргородській громаді перевіряють стан облаштованих укриттів у навчальних закладах. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, його заступниця Катерина Рижиченко, Миргородський міський голова Сергій Соломаха, перший заступник міського голови Олександр Острянин, голова Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич, начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колебельник оглянули три школи й дитсадок. Побували на об'єктах і наші колеги.
У Миргородській громаді активно готуються до початку нового навчального року. Основні зусилля нині спрямовані на облаштування найпростіших укриттів для персоналу та учнів, які відвідуватимуть заняття у школах. Роботи тривають уже не один місяць і нині виходять на завершальний етап.
Всі кошти, які потрібні з місцевого бюджету, ми виділили на підготовку укриттів, щоб діти, які прийдуть навчатися офлайн, могли себе безпечно відчувати. І думаю, що з 1 вересня, якщо не більшість, то частина все-таки особливо перехідні класи, перші класи, можливо, там 5, 10, 11, буде можливість навчатися офлайн, до чого ми і робимо всі намагання.
Об'єкти, які сьогодні вже майже повністю готові приймати дітей, відвідала делегація керівництва області, району і міської громади. В ході огляду захисних споруд представники делегації цікавилися можливостями потенційного розміщення дітей в укриттях, наявністю необхідних комунікацій та зручностей, облаштування медичних пунктів та іншими технічними подробицями.
Ми знаємо, що по Миргороду наносились удари ракетні по аеропорту, аеродрому, і тому в Миргороді ми дуже уважно ставимося до питання безпеки. Ми оглянули три шкільних заклади і оглянули один дошкільний навчальний заклад. Ситуація в шкільних закладах повністю ж заклади вже на 95% готові до використання. Протягом цього тижня вони будуть завершені ті роботи, які заплановані, і вже з 1 вересня діти зможуть піти і отримувати освітні послуги. Ми хочемо збільшити кількість дітей в закладах, тому треба і додаткові площі відремонтувати. Вони, на щастя, є такі площаді, є що ремонтувати. Міський голова, я йому дуже вдячний за ту роботу, яка проведена, пообіцяв, що Все, що заплановано, буде виконано по шкільним закладам до 1 вересня, по всій громаді. Що стосується дошкільних закладів, то робота ведеться. Ми не обмежені часом. Саме головне, щоб ми правильно підготували ці заклади, вони могли надавати нормальні освітні послуги і саме головне – безпеку.
Частина навчальних закладів у Миргородській громаді працюватимуть за змішаною системою навчання – очною та дистанційною. Наразі ще підбивають підсумки опитування, яке проводили серед батьків. Перед початком навчального року у кожній школі проведуть батьківські збори, щоб продемонструвати наявні укриття, а також інструктажі із техніки безпеки для всіх учасників навчального процесу.
У Миргородській громаді надали допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають у місцях масового поселення. Кожен крок такої підтримки переселенців у сукупності дає гарні результати спільних дій.
Хомутецький прихисток переселенців доукомплектовують побутовою технікою. Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікіченко розповідає, непродовольчу гуманітарну допомогу на безоплатній основі отримали від міжнародної організації «Інтерсос».
Сьогодні ми передаємо побутову техніку для гуртожитку Хомутецького коледжу, в якому проживають внутрішньо переміщені особи вже майже півроку. Сьогодні передаємо холодильник, пральну машину, бойлери, роутери, електричні плити і також іще й душову кабіну. Все це піде для покращення проживання внутрішньо переміщених осіб.
За словами директора Хомутецького фахового коледжу Сергія Шинкаренка, в їхньому гуртожитку нині проживає 70 внутрішньо переміщених осіб, з яких 13 – діти. Тож є сподівання, що ця побутова техніка допоможе полегшити умови проживання тих людей, котрим випала тяжка доля втрати власної домівки.
На сьогоднішній день в гуртожитку кількість внутрішньо переміщених осіб не зменшується, а збільшується, тому потреба в побутовій техніці також є. Тому сьогодні ми і від імені адміністрації коледжу, і від внутрішньо переселених осіб дякую за нову таку комплект побутової техніки, які дуже потрібні для цих осіб.
Для переселенців, які нині перебувають у колективних центрах Миргородської громади, це перша гуманітарна допомога від «Інтерсос». Однак в міській раді говорять, що і в подальшому вони планують співпрацювати з цією міжнародною організацією. Днями вони вже підписали відповідний меморандум про співробітництво.
Уже нині миргородці активно заготовляють паливні матеріали для опалювального сезону. Тож де, як і за скільки можна придбати дрова, дізнавалася наша знімальна група.
Зима не за горами, і хто б що там не казав, а зима нині знову стає зимою, холодною і сніжною. Відтак чимало пересічних мешканців нашої громади, налякані можливістю зазимувати без газу чи електрики, все частіше думають про те, чим же обігрівати свої оселі в холодну пору року. І це при тому, що самостійне заготовлення дров, навіть з повалених вітром дерев, карається законом, діє і заборона на відвідування лісів під час воєнного стану.
В сучасних реаліях люди все частіше переходять на опалення дровами. В зв'язку з тим, що зараз погодні умови такі дощові, заготівля листяних дров ускладнюється дещо, тому ми пропонуємо для населення придбати дрова паливних хвойних порід. Мова йде про сосну звичайну. Вартість одного кубометра таких дров становить 690 гривень без навантаження. Послуги з навантаження коштують 132 гривні за один кубометр, тому загальна вартість дров з навантаженням становить 822 гривні.
Купівля ж деревини для опалення здійснюється за нескладною процедурою.
Для того, щоб оформити замовлення, пересічному громадянину треба звернутися у контору лісгоспу або в найближче до нього лісництво з паспортом і кодом, написати заяву на ім'я директора, вказати бажаний обсяг дров. На основі цієї заяви буде створений договір на реалізацію. На основі договора виписаний рахунок на попередню оплату. Після попередньої оплати, після того, як відбулася оплата, оплачувати можна будь-яким зручним способом, через термінал, через додаток Приват24 або готівкою в касі підприємства. Після оплати дрова можуть бути відвантажені одразу. Якщо одразу не виходить, то тоді існує на підприємстві черга в кожному лісництві. Ця заявка надходить в чергу, її опрацьовують. Черга може тривати від 3 робочих днів до 3 місяців, в залежності від завантаження лісництва.
Видачу ж лісопродукції лісівники проводять відповідно до встановлених норм та вимог електронного обліку деревини у Шишацькому, Чапаївському та Великобагачанському лісництвах.
Реалізація дров в наших лісництвах для Миргородського району, це може бути Шишацьке лісництво, село Баранівка, Чапаївське лісництво, село Яреське або Багачанське лісництво у Великій Багачці. Послуг з доставки ми зараз, на жаль, не надаємо. Тобто реалізація дров відбувається у лісі з верхнього складу самовивозом. Тобто людям треба шукати свій транспорт.
Слід також зауважити, що у соціальних мережах з'явився новий вид шахрайства.
Зараз дуже активізувалися шахраї, які дають оголошення в інтернеті про реалізацію дров паливних і вимагають внести попередню оплату на картку.
От я тут звертаю вашу увагу, що спеціалісти лісгоспу не можуть вас просити внести гроші на картку. Це має бути офіційний розрахунковий рахунок підприємства, у вас мають бути підтверджуючі документи, тобто квитанція або чек, що ви внесли гроші ці безпосередньо на розрахунковий рахунок лісгоспу.
Нагадаємо, перелік актуальних цін та контакти відповідальних осіб для купівлі деревини паливної можна переглянути на офіційному сайті державного підприємства «Миргородське лісове господарство».
Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах dsp.gov.ua та Праця.in.ua.
На цьому ставимо крапку. Нехай кожен ваш день буде кращим за попередній. З вірою в серці і вдячністю нашим захисникам за їх мужність тримаймо стрій. Разом до перемоги. Все буде Україна!